Поділіться, будь ласка, вашими враженнями про форум.
Враженнями, ви знаєте, це четвертий мій форум, да, і я як один із співорганізаторів і член The WALL, відповідно, цей форум хотів просто сидіти на стільці, нічого не робити. Але от і модерувати доведеться, доведеться, і запис ми зараз робимо цього заходу. І скажу, що я дуже радий, що не зважаючи на обставини і нинішній час, який у нас є, проводяться такі заходи, і БІМ являється досить такою популярною тематикою, і була Олена Шуляк, і є якась підтримка уряду, відповідно, і з боку депутатів, да, що цю інформаційну технологію необхідно впроваджувати в життя, і, відповідно, вона дасть певний поштовх і майбутнє для нашої країни, тому що і ми знаємо, що послуг ай ті-послуги аутсорсні в Україні досить широко розповсюджені за кордоном. Да? БІМ також ай ті. І зараз досить багато компаній все більше надають ці послуги, і такі заходи, вони тільки більше залучають людей, дозволяють нам спілкуватися із різними рівнями в нашій державі, тобто як із державними органами, так і девелоперами, проєктувальниками, розробниками. І я, звичайно, вірю, що ці заходи будуть у нас все більш регулярнішими і перейдуть в якийсь онлайн-формат, можливо, там записів, інтерв'ю, майстер-класів і тому подібне.
Супер. А що б ви могли побажати учасникам форуму?
Бажання перемоги. Перемоги і витримати всі ці негаразди, які зараз є. Тому що дійсно складні часи, але в нас, ну, іншого вибору нема, ми маємо перемогти.
Чудово, супер, дякую.
Будь ласка.